Вітаємо усіх голодних, веселих і просто тих, хто випадково натиснув на цю кнопку. Сьогодні у нас грандіозний день. Ми готуємо вареники, але не просто так, а разом з нашими маленькими кухарями. Вони вже готові до бою. Борошно всюди, навіть у волосічку виховательки. Тісто розкатане, ну, майже. А пес Альфа випадково запорошений мукою, тепер схожий на лева. Готуйте серветки, бо сьогодні буде дуже смачно, дуже весело і трохи безладно, як і має бути на справжній вареничній кухні. Але перш ніж ми запустимо вареники в окріп, зліпимо, давайте розберемося, хто ж придумав ці маленькі, пухкі, наче подушечки щастя, тістяні скарби? Хто? Вам, напевно, дуже-дуже цікава історія. Вареники – це справжня українська страва. Історики кажуть, що вареники придумали ще в Україні в XVI столітті.
Я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак.
Вареників багато, шинки багато, тарані багато.
Наші предки перейняли ідею у турків, які мали схожу страву люшвара. Але українці, як справжні кулінарні генії, взяли цю ідею, покрутили у своїх руках, начинили всім, що знайшли на кухні, і сказали: от тепер нормальна страва – вареники. Спочатку вареники готували як святкову страву, і їх подавали на весіллях, хрестини, великих застіллях. Навіть вірили, що вареник приносить удачу.
Сейчас спою.
Бо що може бути щасливішим, ніж вареник, який ніжно обіймає картопельку чи м'ясо чи капусту? Перша письмова згадка про вареники з'явилася в 1719 році у записах українських мандрівників. Тобто вже 300 років вареники не просто живуть, а ще й виглядають краще, ніж будь-яка мода на дієти. Цікаво, що у козаків вареники вважалися справою для справжніх воїнів. Після доброї порції можна було йти в бій. Отже, приступаємо до приготування вареників. Як приготувати вареники і не з'їсти всю начинку завчасно? Крок перший. Начинка. Робимо з картоплі пюре, а з цибулі димову завісу. Спочатку чистимо картоплю. Вона, звісно, чинитиме опір, але ми сильніше. Варимо, товчимо, додаємо підсмажену цибульку. Ідеальний запах гарантований. Якщо ви ще не заплакали, коли різали цибулю, значить, у вас або сталеві нерви, або лижна маска.
Додаємо м'ясо, подрібнене, ароматне, готове до бою. Все перемішуємо, добре перемішуємо. І тут головне не з'їсти всю начинку.
Вова, зажарку. На, висипай зажарку.
Половину?
Да. Давай смакуй на ложечку. Тільки що стік. Бери отак щепотку. Все, так все. Та нормально. Угу, точно. Мішай, мішай. Хорошо, давай. Давай колдунчик візьму. Хорошо, мішай. Так. Хорошо. А ну, як на смак?
А? Вкусно, первый раз пробую.
Смакує?
Угу.
Крок другий в нашій роботі – місимо тісто. Беремо борошно, багато борошна і ще трохи. Тут можна попрощатися з чистим столиком, одягом, песиком чистеньким. Додаємо яйця, воду, сіль і починаємо замішувати. Спочатку тісто буде прилипати, липнути, тікати по столу, але не здавайтеся. Як казав Карлсон,
Спокойствие, только спокойствие.
головне не місити його як пластилін у дитячому садочку, а ніжно і лагідно, щоб воно стало м'яким, слухняним. Якщо прилипає, сипте борошно, якщо тверде, то дайте трішки тепленької водички. І якщо втомилися, кличте когось на допомогу або просто з'їжте начинку і зробіть вигляд, що все пішло не за планом. Крок третій. Розкатуємо. Гарненько розкатуємо. Тут потрібна вам майстерність Джина з мультика «Аладдін». Тісто готово. Тепер беремо качалку і починаємо розкатувати. Але обережно. Якщо перестаратися, воно стане настільки тоненьким, що світитиметься, як телефон о третій ночі. Вирізаємо кружечки. Тут може використовувати кожен свої методи. Хтось бере чарку для міні-вареників, хтось склянку, класика, а хтось каструлю, тому що... А хто таке вигадав? Привіт, це Лунтик вигадав. Крок четвертий.
Ліпимо, головне, щоб вареники, а не руки між собою. Кладемо начинку на кружечок, защіпуємо краї, і тут головне не переборщити, бо якщо покласти забагато начинки, вареник буде таким величезним, що його можна реєструвати як окрему країну. Якщо вареник вийшов гарним, ви молодець. Якщо розлізся, ну, значить, це дегустаційний вареник, як казав Шрек, краса – це поняття відносне. Операція «Все в борошні» йде повним ходом. А якщо ви думаєте, що готувати вареники – це просто, то ви ніколи не бачили, як це роблять маленькі кухарі дитячого будинку. Кухар Таня мужньо вистояла в боротьбі. Олежик настільки професійно защипував края, що, здається, його вареники можна використовувати як бронежилет. Льоня пробував одночасно ліпити і їсти начинку. Його стратегія – один вареник на стіл, два в рот. Таня зробила свій перший вареник, і він вийшов ідеальним. Всі аплодували, навіть пес Альфа хвостом махала. Вова ліпив вареники, мов автомат. 30 штук за хвилину. Кажуть, він навіть не моргав у цей момент. Діма мав найбільший виклик. Тісто прилипало тільки до нього чомусь. Всі працювали спокійно. А він відбивався від тіста, як у тому бойовику. Тісто було скрізь. І на голові, і на волосічку, і на вухах, і на кофтинці, і на штанах. Діма дуже намагався боротися з тістом. Можливо, мине багато років, і діти забудуть, який вареник був на смак, чи з картоплею, чи з сиром, чи з капустою, але точно запам'ятають, коли і де, як зліпили свій перший вареник. Дякуємо всім друзям за підтримку наших маленьких кухарів, що мешкають в дитячому будинку. Ваша увага і теплі слова – це найкращий подарунок для вихованців дитячого будинку.
Давлю. Придався. Угу, умничка. Трошки. Ти будеш шеф-кухарем у мене? Да.
Піди води попий. Тепло все, тепло таке. Ти не так будеш.
Давай.
Ну, все,
Чи тобі так мало м'яса?
Стоп, завтра тоді знову. Ось і наші варенички.
Молодці, будемо смакувати. Будуть смачні.
Все,
Які гарні.
Крок п'ятий. Варимо. Момент істини. Закидаємо вареники у воду, вони злипаються, значить готові. Ну що ж, друзі, ви дійшли до цього моменту, і кухня стоїть досі. Вітаю, ви справжній вареник-майстер. Знімаємо шляпу. Отже, у вас на тарілці лежить свіжозварений, пухкенький вареник, схожий на маленьку подушечку для гномів. Вони такі апетитні, слинка аж тече, що навіть той, хто кричав «Я на дієті», уже тримає вилку і підсуває крадькома тарілочку до себе. Але зупиніться, зупиніться! Перед тим, як почати їсти вареники, важливо зробити правильний ритуал. Спочатку обов'язково понюхайте. Якщо вареник пахне сметаною і щастям, значить усе добре. Потім подуйте на нього, щоб не обпектися. Ну, або нехай опікається хтось інший, і ми зробимо вигляд, що це експеримент. Далі відкушуємо і слухаємо. Якщо вареник не вибухнув, не вистрілив начинкою сусіда, значить все ідеально. Але є головна небезпека. Вони зникають з тарілки швидше, ніж ви встигнете сказати «мені ще добавки». В цьому випадково діє одне правило – лови момент. Бо поки ви повільно розглядаєте вареники, хтось з сусідів уже бере вашу порцію і мило каже: «А що? Можна було не ділитися?» У цей момент вихователька заходить на кухню, бачить всюди борошно, засипаний пес Альфа і дітей, які їдять вареники. І легко зітхає. Бо головне, що всі ситі, щасливі і вчаться готувати справжні українські страви.
Дякую за такий гарний майстер-клас. Дякую.
Дякую вам за такий смачний майстер-клас.
Дякую за такий смачний майстер-клас. Дякую.
Ну а тепер ставте лайк. Наші маленькі кухарі старалися, мов бджілки, зліпили вареники з душею. І навіть пес Альфа, який, до речі, проспав весь процес у мішку з борошном, вимагає свою порцію. Пишіть у коментарях, яка ваша улюблена начинка? Картопля, сир, м'ясо, капуста. А можливо, щось екзотичне? Якщо ви скажете вареники з ананасом, ми занесемо їх в чорний список. А поки ставте лайк, адже це канал дитячого будинку. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримує хлопчиків і дівчаток. Якщо ви бажаєте нам допомогти, підтримати нашу творчість, будемо щиро вдячні. Посилання знизу.